Достань цю красоту, Галь. Е, Ось, о, да, Георгія Побідоносця. Я як це захотів саму, що важче доставля, доставати, да?
Ну да. Ти прям хочеш.
Е, Ти щось знаєш про цю ікону?
Як останній горщик.
Ти знаєш щось про цю ікону, Галь?
Знаю, звісно, ікона Святого Георгія.
А ну, що ти знаєш? Чи Юрія?
Крапка.
Чи Юрія?
Алло, Світлана, добрий вечір.
Юрія, Георгія Змієборця, Побідоносця.
А, Розетка Праздник Волинськ. Ви робили замовлення на підкову «Щастя в дім».
Е, що, як там ще його називають?
Дивіться, на жаль, на розетці технічні проблеми.
Ну, коротше, це Георгій.
Угу.
А, ми, чи можемо ми вам відправити новою поштою?
Георгій або Юрій. Е, вона унікальна тим, що вона виготовлена в металу, з металу, в позолоті, з сусальним золотом.
А, до, доставка за- буде за наш рахунок. А підкажіть вам, яка нова пошта?
На дереві. Можна підвішати на стінку або поставити на отакі підставочки на стіл.
Добре.
Угу, круто.
Ціна такої ікони шість тисяч, і це останні варіанти ікон з даних виробів, через те, що, на жаль, виробництво не працює, тому
Можна. сорок два двісті дев'ятнадцять,
Ні, вона крута.
це оригінальні, оригінальні ікони.
Вона крута, я вам говорю. Замовляйте, сайт в шапці профілю.